Я думаю, йоб твою мать, боже, яка ти тупа. Я, ну, е, це піпець. Так, значиться, усім привіт. Прийшла мені на думку м- ідея записати таке відео. Просто розповісти вам, що у мене е, відбулося нещодавно, поділитися інсайтами, так би мовити. І думаю, чого б ні, спробую. Знаєте, я дуже часто, коли відбуваються якісь приємні дрібнички, щось хороше, не супер там великого масштабу, неважливо, просто щось несподівано, несподіване, щось хороше і несподіване зі мною, наприклад, відбулось. І я дуже часто кажу таку фразу, що сьогодні я не буду закінчувати життя самогубством. Тож, давайте спробуємо зробити з цього рубрику, яка буде називатись «Самогубство переноситься». Ось, я не знаю, може це буде єдине відео на цю рубрику, бо хто ж якби мені гарантує, що завтра я буду в такому самому стабільному, що мій внутрішній стан буде такий само стабільний, як от прямо в цей момент. Ми цього не знаємо, але неважливо. Коротше, що я вам хочу розповісти. Нещодавно у мене був супер, супер, супер херовий день. Вибачте мене за ці кончені помилки. Я дуже добре знаю українську мову, бляха-муха, але двадцять п'ять років російськомовного життя дають про себе знати. Не дивлячись на те, що у мене там на олімпіадах перші місця. Нахіра я це розповідаю? Коротше, історія в іншому. Е, у мене декілька днів тому був дуже хіровий день. Коротше, був дуже хріновий день, прям дуже. Хоча нічого супер поганого не сталося. Почалося все з того, що я прокинулась і усвідомила, що сьогодні мені треба поприбирати в будинку. Моя черга прибирати, не те, щоб це моя ініці... ініці... іні... <laughs> Помогіть, ініціатива, але ну, я повинна це зробити. У мене вибору немає. Думаю, бляха-муха, я ненавиджу прибирання, ненавиджу прибирання більше, ніж готувати щось. А, коротше, ну, ну, діватись нікуди. І у нас тут такий дебільний пилосос, котрий пиловсмоктувач, як його правильно перевести? Пилосмоктач, як це сказати? Коротше, ви зрозуміли мене. Він такий кончений, бо у нього оця верхня частина е, всасувальна, всмокчувальна, котра повітря отак всередину, а до неї кріпиться нижня частина з самою уже насадкою, котра пилососить. І, коротше, оце, отут воно кончено, кончено воно отут одне до одного і постійно вилітає. Якщо, наприклад, ти тримаєшся отак за верхню частину, то в якийсь момент ця вся нижня херня, ця вся палка просто випаде і херане тобі по пальцям ніг.
І я пилосошу. Це, це не прибирання було, це була якась боротьба з пилососом, пиловсмоктувачем, неважливо. І, коротше, е- воно так падає, падає, падає. У мене вже відбиті всі пальці ніг, рук, бо там, ну, коротше, там ще є з ним одна проблема, неважливо. Ну і в якийсь момент я, будучи емоційно нестабільною людиною, я просто вже, блін, не витримую. А, ще зараз, коротше, буде дуже довге оце предісловіє, бо це все потрібно вам знати для того, щоб зрозуміти цінність фіналу. Е, паралельно з цим я спілкуюсь з одним чуваком, він американець, е, і, ну, моєю мотивацією взагалі спілкуватись з ним було м, practicing my English, you know, improving my English skills, train my ear, and so on. А, і, е, ну, ми так нормально спілкуємось, різне можемо обговорювати, я постійно там щось нове дізнаюсь, і ніхіра не розумію, що він мені каже. Неважливо, і ми про щось переп... А, і я йому надіслала своє е, англомовне резюме акторське, і там є невеликий такий текст about me. І я йому кажу, можеш, будь ласка, ну, прочитати, і якщо є якісь помилки стилістичні, чи там вибір конструкції якийсь дебільний, просто виправ, щоб воно адекватно виглядало. Це все, про що я його попросила. Виправити, бляха, маленький текстик в моєму резюме. Значить, що він мені каже? Е- що він мені каже? Що він мені каже? Він каже, е- а давай, це, типа, добре, добре, я все зроблю. І каже, що е- а треба мені ще написати якесь cover letter, для того, щоб, типу, лист, де я буду описувати, чому саме я їм потрібна, яка я класна. Коротше, типу, коротенький лист, який люди прикріплюють, прикріп, прикріпля, додають, коротше, до резюме. Напевно, у професіях, котрі не стосуються. Ну, коротше, я, я не чула ніколи про ніякі cover letter е, в акторській тусовці, що треба обов'язково щось таке писати. Неважливо, я розумію, що він хотів допомогти, і він каже, давай, я тобі зараз напишу лист, і взагалі тебе одразу всі візьмуть. Е, наскільки, куди ти надсилатимеш резюме, наскільки проєктів ти подаєшся, який для тебе найважливіший? Коротше, мільярд питань, а я йому кажу, я нікуди зараз не надсилаю це резюме. Я просто хочу, щоб воно у мене було в якомусь пристойному вигляді, і мені просто потрібна твоя допомога з цим текстом. Е, тобі, тобі не завадить це cover letter. Коротше, продовжує мені цю всю херню оцією мене грузити. І мене це починає підбішувати, бо я його попросила про конкретну штуку, а він мені щось навалює своє. І я розумію, що щоб йому пояснити, що мені не потрібне ніяке сране cover letter, мені треба йому пояснити про взагалі специфіку акторської професії, як акторів обирають, як їх шукають, як, як їх затверджують, і що Найголовніше — це твої фотки, бо треба бачити, як ти виглядаєш, твій талант, showreel, там що в тебе є, якісь, я не знаю, відео, де, де видно, який ти крутий актор. Можливо, там відеовізитка, ну так, вона потрібна, нехай буде. І та, так, і резюме. Нехай там буде все, хоча у відеовізитці ти, певно, кажеш про весь свій досвід і, ну, коротше, люди тебе бачать. Ну, насрать на це cover letter, якщо ти на цю роль не підходиш. Ну, от просто на мільярд напиши цих сраних cover letter ів, нікуди тебе не візьмуть, якщо це там ти не того типажу, а ти навіть можеш бути нескінченно талановитим, але якщо це не твоя роль, то це, бляха, не твоя роль. Ну, все. Коротше, я йому це все... Е, я думаю, що, бляха, мені зараз це треба буде пояснювати. А для мене це така зараз тема дуже болісна, бо ви прекрасно розумієте, що відбулося з професією моєю, і взагалі е, я в чужій країні з отакеньким знанням німецької мови, що мої шанси посилає кудись далеко. Ну, коротше, і для мене це все, я постійно про це думаю, як далі, що далі, а куди. Ну, купа думок. І я дуже взагалі не люблю про це говорити. От коли мене питають, і що ти оце думаєш, да я, бляха, кожного дня думаю, не, не, не треба мені ем, про це зайвий раз нагадувати, я ніколи про це не забуваю. І, коротше, я думаю, бляха, мені це зараз треба йому все буде пояснювати. Чому недостатньо просто ну, одно, однієї фрази, що мені не потрібно ніякий cover letter. І в результаті я йому кажу, що я не хочу тобі, там, мені важко буде це англійською пояснити, я не хочу про це говорити, для мене це болісна тема, я отакими фразами обмежилась, але вже щось всередині у мене взорвалось, що називається. І мене прям так це розбісило, і мене це з... тригернуло дуже сильно. Я навіть трошки поплакала, не тому, що він там щось до мене, я розумію, що вся херня, яку він писав, він писав з бажанням мені допомогти. Але, блін, ну, мене, я, ну, я просто почала, це мене повернуло в цю тему, і, коротше, мене трошечки накрило. Паралельно з цим я оце прибираю цим сраним пилососом, котрий мені відбиває усі пальці ніг. І в якийсь момент я вже не витримую, це вже після цієї розмови з ним, херня з пилососом. І я просто беру оцей пилосос за оцю палку, котра відвалилась, і отак от херак об підлогу. А він отак, отак відскакує від підлоги, я його ловлю. <laughs> Другий раз херак. <laughs> Він знову відскакує, я його ловлю. Третій раз херак. І, коротше, від пилососу відлетіла якась пластмасова штучка. Ну, вона useless. Ем, вибачте, будь ласка, native speaker. Вона, е, як це, як це сказати українською мовою?
Без, безполезна, коротше, не потрібна. Ця херня не потрібна. Пилосос працює, все ок. Ну, просто я себе, себе в цей момент, звісно, відчувала е, трошки скотіною, бо <laughs> це не мій пилосос. Ну, коротше, я так її пришпандьохала туди назад і, і, і типа, типа не я. Ось. І, коротше, е, я прям дуже зла, ну ви розумієте мій стан. Доприбиралась. В цей день, до речі, я вам зараз скажу, це було одинадцяте вересня, я збиралась іти на виставу, озброюючись проти моря лих, в театрі Шаубюне в Берліні. Тут відбулась прем'єра цієї вистави, Стас Жирков її поставив, і отут вони зробили прем'єру. Ось, я знала, що вистава про війну, це все, що я знала, і у мене був ще такий оцей стан. Я доприбирала, пішла в душ, і якби у мене було достатньо, поїла, вже навіть трошечки заспокоїлась. А, записала п'ятнадцятихвилинне голосове повідомлення, думаю, ні, ніхіра, я йому зараз поясню, чому я так реагую, і що, ну, ну, коротше, зараз я йому поясню. п'ятнадцять хвилин я писала голосове повідомлення. п'ятнадцять хвилин англійською мовою я людині пояснювала, як відбувається, як взагалі влаштована вся ця акторська тусня, як це все відбувається, про всі процеси, чому для мене це болісна тема і як війна вплинула на творчі професії. Англійською мовою. Ну, будучи в емоційно нестабільному стані. Фразу «sorry for my mistakes» ем, я сказала дуже багато разів. Ну, коротше, не суть. І е, все, я поїла, і, ви, і мені не дуже далеко їхати. Я взагалі живу дуже далеко там, від центру, від, від, звідусіль. Від, від будь-якого місця в Берліні я живу дуже далеко. Я живу якби на околиці Берліну, в самому Берліні, але е, в кінці Берліну, скажімо так. Ось. І, коротше, е, я виходжу сім двадцять. Е, вистава починається о восьмій. Виходжу, думаю, ну, блін, мені взагалі повинно вистачити, бо мені там на... Е, мені проїхати реально три станції на метро. І все. Е, да, і все. І я, мені до метро тільки треба доїхати, доїхати автобусом. десять хвилин мені їхати до метро, і потім на метро три станції. Я виходжу сім двадцять, дивлюсь в Google картах, коли наступний автобус. І наступний автобус через двадцять хвилин, тобто в сім сорок. Тобто в сім п'ятдесят я буду е, біля, е, от, ну, на метро. Метро теж треба трохи почекати, і не дивлячись на те, що три станції, там одна станція дуже супер довга, і мені їхати, ну, реально хвилин е, п'ятнадцять е, на метро. І я розумію, що я, блін, запізнюсь. Ну, автобус через двадцять хвилин. Подивилась всі підход... ну, автобуси, котрі мені е, підходять, вони всі Через там двадцять-двадцять п'ять хвилин, це неділя. Розумієте, тут в неділю піпець. Я думаю, да бляха-муха. І, коротше, починаю, дивлюсь, дивлюсь, коли потяги м- відправляються з метро. І дивлюсь, один потяг дев'ятнадцять сорок п'ять. Думаю, так, мені треба е, дошкандибати за двадцять п'ять хвилин. Ну, вже було у мене менше залишалось, десь двадцять у мене залишалось хвилин. Три кілометри. Три кілометри мені треба пройти за двадцять хвилин. Я ввімкнула просто свої е, пограничні швидкості. Я так херачила. І я не встигла. Це було фізично неможливо. І я наступний потяг був дев'ятнадцять п'ятдесят п'ять, я вже прийняла той факт, що я запізнююсь, думаю, окей, вони не почнуть вчасно, повинна встигнути. А, ще прикол, блін, треба було одразу розповісти. Е, коротше, е, тимчасовим переселенцям, як я, можна купити квитки на цю виставу за три євро. Але в інтернеті купити цей квиток неможливо, це можна зробити в касі театру безпосередньо. Тобто мені треба там, на місці, купувати квиток. Все, йдемо далі. І я, коротше, змирилась з фактом, що е, я вже е, запізнилась. дев'ятнадцять п'ятдесят п'ять я сяду, десь там в двадцять десять я буду на станції метро, і ще мені трошки треба пройти, двадцять п'ятнадцять я буду в театрі. Думаю, ну, окей. Приходжу я на цю станцію метро, сідаю на скамеєчку, щось починаю залипати. Цей американець вже переді мною вибачається. І я щось там з ним переписую, ще комусь відповідаю. Дивлюсь так на табло, а на табло написано, коли там наступний потяг, через скільки хвилин, куди він їде. І я ще так побачила декілька хвилин тому, що немає мого потягу, а він має бути через п'ять хвилин. І в дев'ятнадцять п'ятдесят п'ять, коли він відправляється, я усвідомлюю, що я сижу не на тій платформі. Тут в Берліні така штука з метро, воно тут дуже, там, якісь три, три рівні в метро, є підземне, є наземне, і наземні вони, ну, ти можеш в будь-яку точку Берліну дістатись метром, і це метром. Нормально? Е, дістатись завдяки метро, і це не проблема. Ну, тобто вони, ти там приходиш, наприклад, от станція метро, це не означає, що на цій станції потяг їде в цей бік і в цей бік, там, як в Києві. Ні, там купа потягів може бути, і там одна колія над іншою колією, ну, коротше. І я розумію, що я не на тій платформі. Я думаю, йоб твою мать, боже, яка ти тупа. Я, ну, це піпець. А наступний потяг, там, здається, ще через десять хвилин. Чи коли, ну щось таке. Я думаю, господі, господі, яке ти кончене. Я з, з усіх сил на свою платформу, але я вже все не встигла, мій потяг пішов, і все. І мене накриває вдруге, оце все у мене накопичилось. Пилосос, цей американець, е, я, е, блін, запізнююсь, а я дуже хотіла піти на цю виставу, іншої можливості у мене не буде. Я, а я прям вже сильно запізнюсь. Я вже розумію, що я запізнюсь на півгодини.
І я пишу подрузі, що все, жопа, і, і я сиджу і плачу, коротше, на, на цій станції метро. І піпець. Приходить потяг, я їду, і мені навіть подруга пише, так може їдь додому, не витрачай час, а я все одно поїхала туди в театр. Я не знаю на що. Отут найважливіше починається. п'ятнадцять-шістнадцять хвилин я вже з вами тріпаюсь, і отут починається найважливіше. І, коротше, я все одно їду, я, я не знаю, що мною керувало, я мозком повністю усвідомлювала, що це абсолютно немає ніякого сенсу, що я запізнюсь на півгодини, я пропущу велику частину вистави, ну, типу, піпець, заходити в залу посеред вистави, ну, коротше, я думаю, нахіра, я їду. Я приїжджаю, заходжу в театр, ну, так я і запізнилась на півгодини, як я і казала, заходжу в театр, бачу, що там приміщення, якби каси, воно зачинене, нікого нема. Просто я двері намагаюся відчинити, воно зачинене. Я думаю, в смислі? І я розумію, що я зараз навіть квиток не куплю. І бачу, там ще інша, якби половина першого поверху, там кафе в театрі. І я, коротше, е- заходжу в це кафе, я вже спокійна. У мене вже все це перебісилось всередині мене. Я заходжу в це кафе, е- підходжу до цих баристів і кажу, що ось я хотіла на виставу потрапити, котра от зараз якраз іде, я запізнилась дуже сильно, а що каса зачинена? А вони такі, так, зачинена. І він бере цей хлопчик і дає мені оцей квиток. І каже, у нас є безкоштовний квиток, і дає мені оцей бляха квиток, на котрому написано, що він коштує два з половиною євро. І я така, типу, боже, боже, дуже дякую. І я йду, мене заводять, я дуже тихо зайшла там на балкон. Ну, коротше, я нікому не заважала. І, блін, коротше, в чому суть цієї історії? І <laughs> чому самогубство перенеслось на інший день? Я коли йшла, вже коли я вийшла з метро і мені треба було трошки дійти до цього театру, я записувала відеоповідомлення подрузі, де я казала, кажу, знаєш, я от зараз іду, спішу, швидко йду, мені морально просто жопа, е- і я усвідомлюю повністю безглуздість цієї дороги. Я розумію, що немає ніякого сенсу в тому, що я зараз прийду в театр.
Але я все одно продовжую іти. І кажу, оця вся дорога до театру, вона нагадує мені моє життя останнім часом. Абсолютне, холодне, тверезе усвідомлення, що все не має сенсу, що все погано, немає сенсу нічого робити, але я все одно продовжую йти. Чому, я не розумію. І розумієте, оцей квиток, я його отримала, коли прийшла. Потім, потім, після вистави, я розмовляла з актором, і я розповіла, що от я запізнилась, мені дали безкоштовний квиток. І він каже, а, так це такі квитки за два п'ятдесят, це типа для нас, для акторів, якщо там цей склад хоче подивитись на інший. І я після вистави я зрозуміла, блін, мені треба їм гроші віддати, три євро. Я підходжу, знову йду в це кафе, і кажу, мені треба вам віддати гроші. А вони кажуть, та ні-ні-ні, не треба, це, типу, у когось там не вийшло піти, і от у нас залишився цей квиток. Ну, коротше, це супер випадковість, розумієте? Але, може, це ніфіга не випадковість, і оцей квиток мене дійсно там чекав. Коротше, я не знаю, про що ця історія, про надію, не про надію, але мені е, оцей епізод маленький дійсно врятував е, життя в той день. Ну, він мене так надихнув, бо, коротше, це було дуже круто. Я сподіваюся, що ви зрозуміли, що... <laughs> Я, в мене вже все. Я сподіваюся, що ви зрозуміли, що ця історія не про е, пилосос, не про американця, який мене вибісив, не про те, що я е, не вмію розраховувати час. Е, не про це. Я не знаю про що, але про щось дуже хороше. Ось. І мені хотілося, я не думала, що я двадцять хвилин буду це все розповідати, але тим не менш, якщо комусь з вас це підняло настрій і ви посміхнулись хоча б раз, то я була б дуже рада. От хотілося розділити це все з вами. Дуже дякую всім, хто витримав це до кінця. І, можливо, можливо, чекайте на наступний випуск рубрики «Самогубство переноситься». Все. Всім, всім сил.